Конкурс «Огляд строєвої пісні» провели в Коломиї. Його присвятили 71-й річниці створення УПА. На площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібралися 8 команд різних навчальних закладів міста. Хто виконав усі умови конкурсу та найбільше сподобався журі, дивіться далі.
Конкурс строєвої пісні в Коломиї міська влада проводить вже сьомий рік. Таким чином організатори та учасники показують, що шанують пам'ять дідів-прадідів. Учні та студенти у відповідному одязі марширують, співають повстанські пісні, розповідають, такий захід насправді є добровільний, адже це наша історія і наше майбутнє.
Українська повстанська армія – це наші герої. І це, в принципі, наш, ну, цей марш, це все, в принципі, це є для них. Ну, це так, якби ми віддаємо їм славу і честь. Цим нашим. Ну, тим, що ми їх не забуваємо, і тим, що ми знаємо, що це наші герої, які нас, без яких ми би не існували, нас би могло і не бути.
Ці паради потрібні, тому що ми маємо пам'ятати про нашу історію і не забувати, що такі герої воювали за нашу країну, за свободу, і це дуже важливо в наш час, бо нове покоління деколи може забувати про це, а ці такі паради можуть їм нагадати. От ми стараємося, щоб наша школа і все місто згадало про те, що за нас воювали такі люди.
У конкурсі строєвої пісні та строю взяли участь 8 команд, 3 із них – представники коломийських шкіл, переможці конкурсів строєвої пісні. Їх журі не оцінювало. До решти учасників були певні вимоги.
Це оцінювання форми, строєвої ходи, марш і пісня. Саме на день створення Української повстанської армії віддаємо шану тим людям, які в свій час робили історію, яка до сих пір жива. І, власне, через такий захід ми хочемо донести те, що ми пам'ятаємо.
Члени журі, представники Коломийської міської ради, а також люди, які мають безпосереднє відношення до Української повстанської армії. Командами вони задоволені. Кажуть, молоді люди показали високий рівень майстерності, виконання строєвої пісні та марширування.
Діти вивчають патріотичні пісні, повстанські, стрілецькі, вивчають строєву підготовку. І я думаю, надію, що вони і історію створення УПА вивчають. Ми дуже цьому раді, одобряємо і приймаємо участь в роботі журі.
У день 71-ї річниці зродження Української повстанської армії. Ну, я бажаю всім добре, веселих свят.
Сподобався парад і глядачам, їх на площі зібралось чимало. І молодь, і люди старшого покоління. Всі переконані, такі конкурси треба проводити не лише заради пам'яті і шанування минулого, а й заради майбутнього.
Для Покрови, для такого свята потрібні такі, щоб це виділи, щоб піднімали свій дух, націю.
Щоб це працювало.
Піддержувати пам'ять наших дідів і всіх. Думаю, що будуще мало би бути знаємо нами.
А ми живі свідки цієї УПА, аби все йшло вперед, аби все не пропало, аби все, що наші батьки. Бо я була бита від москалів, мала 9 років, а я від москалів була бита, бо мого брата забрали, а мене забрали мало 9 років, і я була бита від москалів.
Переможцем конкурсу стала команда Вищого професійного училища номер 14, другий – медичний коледж, а третій – студенти економіко-правового коледжу. Усі вони кажуть, до заходу готувалися ретельно, щоб не соромно було дивитися у вічі воякам УПА.
Це є просто розвиток для себе. Я є членом молодіжної ради при міській раді, і ми навіть їхали в поїздку з Симчичем, сотником УПА. Це дуже цікаво, це історія, ти повинен її знати. Ти повинен її знати, бо ти живеш тут. Наші діди воювали за нас, щоб ми от зараз ми могли пройтись і заспівати українською. Ми говорили українською мовою.
Для того, щоб шанувати тих людей, які воювали за нашу славу, за нашу волю, щоб ми жили в незалежній державі. І ми дуже їм вдячні. І для того ми створили от такі заходи, щоб подякувати цим людям.
Переможці отримали грамоти і слова подяки від усіх присутніх. Також кращою було обрано форму одягу економіко-правового коледжу, а пісня студентів ліцею сфери послуг.